Мовила гасова лямпа, коли їй крізь золочену тростину міністри переказали про двох пальців, що їх привели вартові. Говоріть у цю велику урну переді мною, веліла вона. Звідти я вас чутиму, не чекаючи на тростини моїх міністрів. Тільки не хукайте, як варвари, незнайомі з королівською етикетою, бо урна надто чутлива на віддих. Що ви хочете і звідки ви? Наша батьківщина рука так далеко звідси, що навряд чи вістка про неї дійшла сюди. Однак ми примандрували до вас, ваша соняшне величносте, відказали пальці, стаючи на одне коліно, щоб ви нас розсудили, хто з нас найкращий, бо ми не дійшли згоди між старшими братами і тому пішли у світ. Дивне бажання, насупила брови королева, адже й так відомо, що я найкраща. В цьому ми ніколи не сумнівалися, вигукнули пальці. Однак чи зласкавилися б ви розсудити, хто, на вашу думку, найкращий із нас, бо, покликавшися на ваше слово, ми встановимо новий порядок на руці. Будьте моїми лицарями, і я подивлюся, заспокоїлася королева. У мене саме війна із володарем вогненної свічки. А мої вороги дуже підступні, вони невидимі і завжди з'являються там, де їх не вгледиш. А коли вгледиш, то вже запізно, і з ними неможливо боротися. Вони позбавили мене найвідважніших лицарів. І кожен новий рубака тішить моє серце. Служіть мені вірно, а я вже, як винагороду, розсуджу, хто з вас на що здатний. Віднині моє королівство нехай буде вам за батьківщину. Однак ніколи не забувайте, що я сонце. Хай живе сонце! Вигукнули пальці і зажадали, щоб їх негайно відпустили на боротьбу з невидимими ворогами. Бо їм не терпілося якомога швидше випробувати свої сили, а головне – добігти нарешті до того місця, де вільно сміятися. Бо пальці від народження любили сміх і жарти. А в королівстві лямпи все смішило їх, аж вони вже ледве трималися на ногах, зберігаючи поважні міни.
Тому вони безмежно зраділи, коли королева нарешті дала знак, що авдієнція скінчилася, і через міністрів веліла вартовим показати пальцем путівець на кінець королівства, аби ті одразу ж почали приборкувати її невидимих ворогів, лицарів вогненної свічки. Вартові вивели пальців аж до кам'яного стовпа, де кінчалося королівство. Побажали їм щастя й успіху, нагадавши ще раз на прощання, що вороги, з якими їх вислала боротися королева, невидимі. Отже, вони скрізь і ніде, і проти них не підеш, бо вони самі приходять. Шкода їм, вартовим пальців, однак наказ є наказом, і все стається так, як має статися. І засмучені вартові, подарувавши молодим звитяжцям білу мишу на прощання, повернули назад. Пальці мить повагалися, чи одразу йти далі, побачивши, як у сутінках зникли серйозні вартові, які від народження ні разу не сміялися. Однак пальців так доймав сміх, який душив їх уже під час мандрівки королівством лямпи, що вони вирішили нареготатися, перш ніж вирушати в бій. Та й потім треба було бодай трохи дати волю очам і серцю. На межі королівства кінчалися сутінки, в яких досі перебували пальці. Тут світило найяскравіше справжнє сонце. А на смужці, що започатковувала інші володіння, росла зелена пухка травичка. Суга виходила просто із землі, лоскочучи ніздрі польовими запахами, аж пальці, як стій, попадали на землю, хапаючися за животи і регочучи. А реготали вони і з того, що тепер вони лицарі королеви лямпи, і з того, що говорили вартові, і з білої миші, яка від сонця осліпла і не рухалася, і з того, що їм довелося досі побачити. А що сміх піднімає настрій і спонукує до щораз нових жартів, то пальці, уявляючи, як вони розповідатимуть про свої пригоди братам, аж качалися по землі.
Тому, коли на них напали невидимі вороги, пальці їх просто не зауважили, так їх трусив довго стримуваний регіт. Це й стало причиною, чому невидимі вороги ніяк не могли влучити в розсміяних супротивників, бо скеровані проти жартунів удари відскакували, як гумові м'ячі, оскільки немає на світі зброї, яка здолала б убити добрий жарт і щирий сміх. А що дужче невидимі вояки наскакували з невидимими мечами на пальців, рубаючи їх до ноги, то більше вони собі завдавали смертельних ударів. А тому, що в найочевидніше завжди найтяжче повірити, то лицарі вогненної свічки, знаючи досі самі перемоги, тільки лютішали, рубаючи невразливих супротивників. Оскільки ж лють сліпить, то підданці вогненної свічки навіть не зауважили, як їхні удари обертаються проти них самих, і то так нищівно, що за мить невидимі вороги, яких пальці навіть не встигли й зауважити від реготу, всі як один смертельно поранені попадали на спини, як жуки, і їх назавжди поглинуло небуття. Так пальці і самі того не зауваживши, як це часто трапляється в найнебезпечніших звитягах, вийшли переможцями без жодного зусилля. Проте, ставши переможцями, вони раптом побачили, що самі робляться невидимими. І враз збагнули, хто з ким бореться, той тим стає. Тому, коли пальці повернулися до лямпи, щоб отримати нагороду за приборкання невидимих ворогів, адже вони гідно виконали завдання і тепер їм лишилося тільки почути від лямпи, хто з них найкращий, королева закричала, щоб вони негайно забиралися геть, бо те, що невидиме, не надається до послуху, а підданих без послуху не потребує жодний володар.
Тоді пальці порадилися між собою і вирішили повернутися на батьківщину руку. Встановивши раптом, що їм властиво остаточно перехотілося знати, хто з них найкращий, оскільки їхня сила, заки вони сміялися, зросла настільки, що не було вже з ким їм мірятися. Від того часу всі пальці помирилися між собою і зажили в злагоді з братами на самому краєчку руки. Тільки тепер їх ніхто не бачить, не бачить, хоч вони і... Вибачте, повторю це речення. Тільки тепер їх ніхто не бачить, хоч вони і знову пліч-опліч зайняли місце поруч своїх кревних, оскільки вони невидимі. Але коли рука виконує щось справді велике, то завжди два невидимі пальці допомагають їй це вершити. Хоч цього, звісно, ніколи ніхто не помічає, що й не дивно, бо, як відомо, все найвище і найдосконаліше завжди невидиме.